Що ж, друзі, з наступного року все зросте: зарплати, пенсії, соціальні виплати та ще багато чого іншого. Тому що сьогодні Верховна Рада України прийняла бюджет на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Але слово «зросте» тут трішки смішно виглядає. Отже, що зміниться в наступному році? Е, З січня зростуть соціальні стандарти. Мінімальна зарплата з восьми тисяч гривень зросте до восьми тисяч шістсот сорок сім гривень. Прожитковий мінімум з дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень до три тисячі двісті дев'ять гривень. Для працездатних з трьох тисяч двадцять вісім гривень до трьох тисяч триста двадцять вісім гривень. Для непрацездатних з двох тисяч триста шістдесят одної до двох тисяч п'ятсот дев'яносто п'яти гривень. Але саме найцікавіше в цьому бюджеті, друзі, те, що Верховна Рада України залишила у бюджеті витрати у розмірі двох мільярдів гривень на єдиний телемарафон. З чим я всіх і вітаю.